Відродження клану Учіха – амбітна ідея, яку Саске неодноразово озвучував нам в аніме Наруто. Але, досягнувши статевої зрілості, наш шановний месник зміг відродити рівно одну доньку. А це точно не той масштаб, який зміг би покращити учіховську демографію. Однак відродити популяцію, маючи лише одного живого її представника, це ще та задача із зірочкою, яку ми сьогодні будемо вирішувати. Тож, надихнувшись провідними технологіями генної інженерії з аніме Боруто, давайте проаналізуємо шарінган з генетичної точки зору. А саме визначимо, як успадковується шарінган, чи все потомство буде мати це доуджутсу, чи є шанс бути просто нормальним. І нарешті спрогнозуємо, які є варіанти відродження клану, враховуючи скромні ресурси Учіха, та які можуть виникнути труднощі, пов'язані з цим процесом. Тож готуйтеся до веселого або не дуже генетичного занурення. Лізти в альтернативний всесвіт зі своїми знаннями біології не найкраща ідея, але все ж чому б не спробувати розібратися в шарінгані з генетичної точки зору? Адже так чи інакше він успадковується і за особливих обставин проявляється фенотипно. Тож я буду відштовхуватися від того, що нам уже відомо. За основу я візьму закони Менделя та сучасні уявлення про успадкування. Щоб змоделювати спадкування доуджутсу, для початку потрібно визначити, шарінган – це домінантна чи рецесивна ознака. Якщо шарінган є домінантним, то для його прояву достатньо отримати одну копію гена від одного з батьків. Це означає, що дитина з шарінганом може народитися, навіть якщо один з батьків не учіха. Якщо шарінган – це рецесивна ознака, у цьому випадку дитина може отримати шарінган лише за умови, що обоє батьків є носіями генів учіха. У всесвіті Наруто є два відомих нам приклади схрещування учіхи з неучіхою. Це Сарада та Ізумі. Сараді шарінган передався від батька, Ізумі від матері. Мати Саради та батько Ізумі до клану Учіха не належали, але в обох дівчат проявився робочий шарінган. Тож це означає, що шарінган успадковується як домінантна ознака, тобто учіха плюс не учіха дорівнює 100% шарінган, але при умові, що ми схрещуємо гомозиготного учіху. Гомозиготний учіха – це той учіха, якому передалися гени шарінгану від обох батьків.
Тобто на обох хромосомах однієї пари, і материнської, і батьківської, ген присутній в однаковій варіації. Я схиляюся до того, що Саске все-таки гомозиготний, бо обоє його батьків були учихами. Хоча навіть і така деталь не дає 100% гарантії. В іншому випадку Сарада мала б набагато менше шансів успадкувати шарінган. Якщо щодо Саске я можу всього лише припускати, то от Сарада точно гетерозиготна, бо гени шарінгану їй передалися лише від батька. А це означає, що в Саради у шлюбі з неучихою ймовірність народження дитини з шарінганом становитиме уже 50%. Тобто гетерозиготна учіха плюс не учіха дорівнює 50% шарінган. При цьому послідовність народження дітей не має значення. Можуть родитися 5 підряд без шарінгану, бо не пощастило, або 5 підряд з шарінганом, бо пощастило. Шанс Сараді мати онука з шарінганом становитиме вже 25%. Таким чином, у кожному наступному поколінні кількість носіїв шарінгану буде зменшуватися, тож це призведе до втрати спадкових ознак учіха і до зникнення самого доуджутсу. Тож, якщо Саске обмежиться лише однією Сарадою, то відродження клану зупиниться. Навіть якщо Саске матиме більше дітей, їхні гени учіха ослабнуть у майбутніх поколіннях через природній процес змішування. Тож, що потрібно робити для успішного відродження клану? Перш за все, Саске потрібно завести собі декілька дружин і мати від них дітей. Чим більше нащадків, тим краще. Далі до цих нащадків застосувати інбридинг, простими словами, інцест. Таке схрещення забезпечить переведення більшості учіховських генів у гомозиготний стан, що сприятиме закріпленню цих ознак. Тож вірогідність успадкування шарінгану значно зросте. Інцест у генетиці часто розглядається як спосіб зберегти чистоту генів у певній популяції. Проте є і негативні наслідки цього процесу, адже інцест збільшує ймовірність появи спадкових захворювань, оскільки рецесивні мутації, які зазвичай пригнічуються в генетично різноманітних популяціях, можуть проявитися. Без додавання нових генів, наприклад, партнерів з іншими спадковими ознаками, кожне наступне покоління стає дедалі менш стійким до хвороб і зовнішніх впливів.
Отже, ні змішування, ні інцест не зможуть повноцінно відродити клан Учіха, а тільки призведуть до його занепаду. Змішування з іншими призведе до розмивання і втрати генів шарінгану. Інцест призведе до мутацій і послаблення потомства. Тому потрібна стратегія, яка дозволяє зберегти унікальні риси клану, уникаючи при цьому генетичних проблем. А якщо спробувати поєднати ці два процеси між собою, наприклад, для балансу Саске міг би створити дві гілки Учіх – основну та розширену. Основна гілка зберігала б внутрішньокланову спадковість через контрольоване внутрішнє схрещування, яка збереже основні риси, хоча вона менш численна і може бути вразливою до спадкових хвороб. Розширена гілка через шлюби з партнерами з інших кланів розбавляла б учіховські гени, таким чином зміцнюючи загальний генофонд. В теорії така стратегія могла б спрацювати, а от на практиці можна зіштовхнутись з багатьма проблемами, бо це важкий процес як з моральної, так і з фізичної точки зору, адже учіхи – це люди, а не піддослідні кролики. Контрольовані шлюби можуть бути сприйняті як обмеження свободи членів клану, що викликатиме обурення і навіть потенційні бунти. А також це може призвести до ворожнечі між основною та розширеною гілками, так як це було у клані Х'юга. Проте існує ще один спосіб відродження клану Учіха. В цьому можуть допомогти інноваційні технології Всесвіту Боруто. Давайте розглянемо декілька способів. Перший. За допомогою клонування можна створювати генетичні копії Саске або інших учіх, зберігаючи усі риси, включаючи шарінган. Другий спосіб – за допомогою технології редагування генів, що дозволить редагувати геном партнерів або потенційного потомства для передачі шарінгану. Крім того, сучасні технології дозволяють використовувати штучне запліднення, а також сурогатне материнство для створення потомства. Це забезпечує природний спосіб відтворення клану із збереженням генетичного матеріалу. Для кращого результату всі ці технології можна використовувати одночасно. Одначе, використання таких технологій може поставити під сумнів природність процесу відродження клану, що вже породжує моральні дилеми, бо навряд чи таких нащадків можна вважати справжніми учіхами. Без родинних зв'язків вони не матимуть жодної цінності для Саске. До прикладу, візьмемо Шина Учіху. Їхню зустріч із Саске навряд чи можна назвати дружньою.
Отже, відродження клану Учіха – це складна задача, яка стикається з безліччю генетичних, моральних і практичних проблем. Генетична природа шарінгану як домінантної ознаки дає можливість передавати його навіть у змішаних шлюбах, але з кожним поколінням кількість носіїв унікальних рис клану зменшуватиметься через генетичне розбавлення. Альтернативні підходи, такі як інбридинг, хоч і здатні зберегти чистоту генів, несуть ризик спадкових захворювань і ослаблення потомства. Застосування технологій із всесвіту Боруто відкриває перспективи збереження та відтворення генетичного матеріалу учіх, але водночас створює моральні дилеми щодо природності потомства та етичності таких дій. Однак ключова проблема полягає не лише в технічних можливостях, а й у бажанні самого Саске. Через травматичне минуле та моральні сумніви ідея відродження клану назавжди залишиться у минулому, адже пріоритетом стає захист нинішнього покоління. Тож навряд чи ми колись побачимо новий відроджений, процвітаючий клан Учіха.